Це місто казаків і казачок. Ми Україна, Хортиця. Це наше святе місце. У нас багато гарного. І ми любимо Дніпрогес наш, набережну полюбляємо. Хлопців наших запорізьких.
Заводами, які тут знаходяться. Запорізький державний медичний університет, я тут навчалась.
Я так швидко не скажу вам. У мене просто одразу на думку приходить там торт Іні, наприклад, наш. Ну, типу, таке. Зустрітися на Україні, Радуга наша, парк на БШ.
Анголенка, ринок Анголенка, да? І площадь фестивальна, якщо асоціації з Запоріжжям.
У нас есть много заводов. Вот сейчас продавать будут алюминиевый комбинат, если вы не знали. Вот теперь продают алюминиевый комбинат, на котором я проработала больше 15 или 20 лет. И Проспесталь, Запорожсталь, Коммуналь, ну, у нас много этих всех заводов.
В Запоріжжі, да, барбершоп «Голярня». Добрий, барбершоп «Голярня». Є на Бородинському, на Космосі.
Барбершоп.
<laughs> От, шикарне місце, рекомендую. Там також стригуться запорізькі козаки, січі, Запорізької січі. От, тому так. І в напрямок у нього більш такий козацький, запорізький.
Для мене це проспект наш найвідоміший. Хортиця, Запорізька Січ.
Гарне місто. Щоб ще мирний час був, було б взагалі супер. А АвтоЗАЗ – це вже старий, старий завод, це ще. А так, на Хортицю збираємося.
Острів Хортиця. Запоріжсталь всі знають.
Люблю проспект за це. Да. На мотоциклі розганяти по вечорам, сів, проїхався. Ну, от чому мені подобається Запоріжжя, тому що в нас самий довгий проспект. Ну і заводи, як без заводів. Заводи – це просто візитна карточка.